Вітаю, любі мої глядачі, шанувальники мого каналу і ті, хто сьогодні випадково зайшов на «Відпочиваю, працюю, творю». Я зараз на самій високій точці гори Маковиця, міста Яремче, в центрі Карпат. І ось таку споглядаю таку красиву природу, які види відкриваються. Внизу якраз таки знаходиться Яремче. І тут знаменита гойдалка. Але сьогодні йде дощик, грязно, трішечки мокро, тому я не буду сідати на гойдалку, а просто хочу пройтися, подивитися на ці всі види, на цю всю місцевість, на цю всю красу, яка там відкривається, споглядаючи гори. І ви можете це спостерігати разом зі мною. Он вони, які велетні. А на отій зеленій лужайці знаходиться наш готель. Десь там внизу наш будиночок. Малесенький-малесенький. Сьогодні я писала цю гору, Маковицю, потім виставлю для своєї спільноти свою роботу, і там ви зможете побачити, яка буде називатися гора Маковиця. Сьогодні вона вся була в тумані, дуже красиво. І я спробувала написати її акварельними фарбами. А зараз я на ній. От як говорять, те, що малюєш, обов'язково там побуваєш. <laughs> То й вам бажаю. Приєднуйтесь до мене, пишіть картини разом зі мною, пишіть те, про що ви мрієте, і воно обов'язково здійсниться. Обов'язково ви там побуваєте. На все добре. Будьте здорові, подорожуйте Україною, це настільки гарно, настільки просто дух захватує. А я приїхала сюди не тільки споглядати ці красоти, а ще й в творчому такому, можна сказати, приїхала сюди писати ці краєвиди. Що ж, кому сподобалося відео, мій репортаж, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. У мене дуже багато цікавих рубрик, однією з яких є рубрика «Відпочиваю». Відпочивайте разом зі мною, подорожуйте Україною. З вами була Людмила. На все добре.